Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про чарівну осінь. А чи знаєте ви, що осінь не лише чарівна, але й щедра? Діти, як ви вважаєте, чому осінь називають щедрою? Так, тому що восени вона дарує всім працьовитим людям щедрий урожай. Діти, як ви думаєте, що ми називаємо врожай? Так, врожай – це овочі, фрукти та зерно. А де ростуть овочі? Так, на городі, тому їх ще називають городиною. Які овочі ростуть на городі? Так, картопля, огірки, помідори, морква, буряк, цибуля, кабачки, гарбузи. Пропоную пограти у гру «Скажи, який, яка, яке». Розгляньте овочі та скажіть, які вони.
Капуста яка? Так, кругла, велика, хрумка, зелена, смачна, корисна. Огірок який? Так, довгий, зелений, колючий, твердий, вітамінний. Помідор який? Так, круглий, червоний, стиглий, соковитий, смачний, запашний. Цибуля яка? Так, кругла, вітамінна, гірка, корисна, лікувальна. Гарбуз який? Так, великий, солодкий, корисний, гладенький, помаранчевий.
Впевнена, ви назвали всі ознаки овочів. А зараз пропоную вам відгадати загадку про овочі. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте та всі сльози прольєте. Діти, про який овоч ця загадка? Так, про цибулю. Що вам допомогло знайти відгадку? Так, цибуля допомагає боротися з мікробами, а її аромат викликає слізки. Спробуйте відгадати наступну загадку. Довгий зелений, добрий солений, добрий сирий. Хто він такий? Ви здогадались, про кого ця загадка? Так, про огірки. Які слова допомогли знайти відгадку? Так, довгий, зелений. Можна їсти і солоним, і сирим. Спробуйте відгадати наступну загадку. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Про який овоч йдеться у загадці?
Так, про помідор. Що допомогло відгадати загадку? Так, колір помідора червоний, має зелений хвостик і з нього роблять сік. Впевнена, ви відгадали всі загадки. Овочі дуже корисні, вони багаті на вітаміни, тому їх потрібно вживати щодня. А зараз пропоную вам намалювати свій улюблений овоч.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарба, склянка з водою та наш творчий пензлик. Я полюбляю салат з помідорами, огірочками та цибулькою, тому малювати я буду ці овочі. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Малюємо з двох півкіл коло. Середину зафарбовуємо. Це помідор. Поруч малюємо дві дугоподібні лінії, з'єднуємо їх між собою. Зафарбовуємо серединку. Це цибуля. Змінюємо фарбу. Проводимо дві довгі дугоподібні лінії, з'єднуємо їх між собою, зафарбовуємо серединку. Даємо час просохнути фарбі. Домальовуємо зелений хвостик помідорі, прикладаючи пензлик до верхньої частини помідори. Цибулі домальовуємо зелені паростки. Ось такі овочі я намалювала. А які овочі намалюєте ви?
З нетерпінням чекаю на світлини з вашими малюнками.